Шановні депутати, присутні, на 59-ту сесію селищної ради восьмого скликання з обраних 22 депутатів зареєструвалося 12 депутатів, відсутні 10 чоловік з поважних причин. Депутатський корпус дає право на розгляд питань порядку денного. Довожу вас до відома присутніх, що ведеться відеофіксація пленарного засідання з подальшим зберіганням даного відеозапису та оприлюдненням на офіційному сайті селищної ради. Також проводиться поіменне голосування депутатів з фіксацією результатів, які підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному сайті селищної ради. Хто за те, щоб 59-ту сесію селищної ради 8 скликання розпочати, прошу проголосувати. Проти? Утримались немає. Сесію оголошується відкритою. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії пропонується обрати секретаря сесії. У кого будуть які пропозиції? Так.
Пропоную обрати Дубову Олену Олександрівну.
Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Дубову Олену Олександрівну, підніміть, будь ласка, руку. Хто за? Проти, утримались немає. Дякую. Олена Олександрівна, проходьте, будь ласка.
В роботі 59-ї сесії селищної ради 8 скликання беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Денисенко Лідія Кліментівна, заступник селищного голови, Лежець Наталія Георгіївна, начальник відділу з питань економіки та інвестицій, фінансового контролю та аудиту, Литвиненко Світлана Михайлівна, начальник відділу фінансів, фінансового відділу Яворницької селищної ради, Познякова Тетяна Георгіївна, староста Заводського старостинського округу, Яворовська Світлана Дмитрівна, начальник відділу земельних відносин виконкому Яворницької селищної ради, Санікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань виконкому Яворницької селищної ради. Все, майже, мабуть, всіх назвав, так. Шановні депутати, присутні, триває 1177 день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Попри все, 15 травня в Україні відзначають День вишиванки як популярний український символ єдності, національної гордості та культурної спадщини. Сьогодні виконком селищної ради і депутатський корпус, вдягнувши свої вишиванки, демонструють національну самовідданість, єдність і непереможність. Минулого тижня, ранок 6 травня, почався з ворожої атаки на мирних жителів нашої громади. Маємо пошкодження житлового фонду, соціальної інфраструктури та приватного підприємства в селищі Добричі. Одна людина потрапила в лікарню з важкими пораненнями. Цей терор і кожен винний буде покараний, це безумовно. Важко знову говорити про загибель воїна-захисника. Але вчора, 14 травня, ми прощалися з Олегом Трохимовим. На жаль, щодня ми втрачаємо найкращих наших синів і дочок України, які ціною свого життя стоять за нашу свободу, незалежність та гідне майбутнє. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх загиблих, військових і цивільних, дорослих і дітей.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься черга денна про внесення змін до програми розвитку освіти Іларіонівської селищної ради на 22-25 роки, доповідач Саннікова. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 2025 рік, доповідач Кержець. Про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року номер 1064-52-8 про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами, доповідач Литвиненко. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для формування лоту з продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Про затвердження громадянам технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на території місцевості та надання їх у власність. Про розгляд заяви громадянина Лісного Олега Олександровича стосовно надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Доповідач Яворовська. Які є запитання по даному порядку денному? Хто за даний порядок денний, прийнятий за основу, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає. Дякую, приймається. Шановні депутати, після оприлюднення розпорядження селищного голови про скликання 59-ї сесії селищної ради виникла нагальна потреба розгляду наступних питань. Перше питання про надання згоди на безоплатне прийняття майна до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Друге питання про прийняття майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області, до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Доповідач Іксатов. Хто за включення до порядку денного необхідній черговості вище зазначеного питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Приймається одноголосно. Хто за даний порядок денний, прийнятий в цілому зі змінами та доповненнями, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку освіти Іларіонівської сільської ради на 2022-2025 роки. Слово надається Санніковій Ірині Олександрівні.
Шановні депутати, з метою організації безпечного і регулярного підвезення здобувачів освіти до місць навчання та у зворотному напрямку, забезпечення рівного доступу до якісної освіти, у тому числі для дітей з особливими освітніми потребами, прошу внести зміни в програму розвитку освіти Іларіонівської селищної ради на 2022-2025 роки, а саме в напрямок 2 розвиток загальної середньої освіти, заходи з реалізації програми пункт 9 підвіз доповнити підпунктом придбання шкільних автобусів, загальний обсяг 3 мільйони 800 тисяч гривень, в тому числі державний бюджет 3 мільйони 610 тисяч гривень і селищний бюджет 190 тисяч гривень. Очікуваний результат – забезпечення рівного доступу до якісної освіти шляхом організації безпечного, регулярного і безоплатного перевезення учнів та та педагогічних працівників до місць навчання та у зворотному напрямку.
Питання, пропозиції? Дане питання розглянулось на постійній комісії.
Так, на постійній комісії розглянуто, зауважень, пропозицій.
Зауваження, питання були? Голосуємо?
За.
Біла.
За.
Бершина.
За.
Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова. Кулик.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик. Яхновець. Екзархов за.
Результати поіменного голосування. За 13 чоловік, враховано голос селищного голови, рішення прийнято одноголосно.
Наталія Георгіївна, проходьте, будь ласка, про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 2025 рік.
Шановні депутати, до вашої уваги надаються зміни до програми соціально-економічного і культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 2025 рік. Ці зміни полягають в необхідності проведення коригування проєктно-кошторисної документації по проєкту будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Іларіонівської гімназії і Іларіонівського ліцею по вулиці Вереснева, 9. А також привести у зв'язку з приведенням у відповідність до вже відкоригованої проєктно-кошторисної документації, планових обсягів фінансування по об'єкту будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Первомайського ліцею. Дані зміни будуть внесені до паспорту програми, заходів з реалізації програми та ресурсного забезпечення і викладені в новій редакції. Дане питання розглядалося на сесії, зауважень і пропозицій не було. Прошу прийняти дане.
Шановні депутати, якщо ви чуєте, що десь звучить ще Первомайський ліцей або Іларіонівська селищна рада, ті програми, які чинні, вони закінчаться, і тільки після цього ми зможемо перейменувати. На жаль, перейменувати проєктно-кошторисну документацію в законодавстві ми не маємо права. Тобто, як вона була з самого початку названа, так вона повинна і завершитися. Тобто закінчимо будівництво, і тоді вже будемо називати всі ті назви, як ми вже прийняли з вами до цього. Питання, пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова.
За.
Кулик.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик. Яхновець.
За.
Екзархов за.
Результати поіменного голосування. За 13 чоловік, рішення прийнято.
Світлана Михайловна, проходьте, будь ласка, про внесення змін до рішення селищної ради від 15 грудня 2024 року номер 1064-52/8 про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами.
Шановні депутати, відповідно до вимог бюджетного законодавства, фінансовим відділом узагальнено надані матеріали пропонується збільшення видаткової частини за рахунок двох джерел фінансування. Перше – це збільшити доходи селищного бюджету на 130 тисяч гривень за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Нашій громаді три депутати обласної ради нададуть кошти в розмірі 130 тисяч, і тільки після узгодження з ними пропозицій на фінансування ці кошти будуть розподілені. На сьогодні ці кошти не розподілені, але в видатковій частині вони вже враховані і в подальшому будуть використовуватися вже після узгодження. І також за рахунок коштів вільного залишку. Кошти вільного залишку пропонується розподілити в сумі 655 тисяч 960 гривень. Це надати на харчування дітей в дитячому садку «Сонечко» 48 тисяч 960 гривень, на виконання програми розвитку освіти, те, що доповідала Саннікова, 190 тисяч – це виконання умов співфінансування на придбання шкільного автобуса. І 417 тисяч – це коригування проєктно-кошторисної документації об'єкта будівництва захисної споруди Іларіонівської гімназії Іларіонівського ліцею.
Питання, пропозиції? Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова. Кулик.
За.
Кондратьєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик. За. Яхновець. Екзархов за.
Результати поіменного голосування. Рішення прийнято одноголосно за 13 чоловік.
Наступне питання. Це у нас питання, Світлана Рапортна, будь ласка, земельне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області.
Шановні депутати, всі земельні питання були розглянуті на засіданні постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природнього середовища. Зауважень і пропозицій не було. Перше питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж з метою меж території Іларіонівської селищної територіальної громади. Це питання виникло з метою встановлення меж території Іларіонівської селищної територіальної громади та внесення відомостей про межі території до Державного земельного кадастру. Як ви знаєте, ми вже погодили межі з Любимівської територіальної громади, у нас там були спірні питання, і наразі маємо можливість встановити межі нашої громади всієї.
Просимо надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення меж території громади.
Тобто даний проект передбачає не тільки селище Іларіонова, даний проект передбачає всю нашу громаду.
Всю громаду.
Повністю по всьому нашому кордоні. І ті питання, які стояли з 1957 року саме в селищі Іларіонова, даним рішенням ми прийшли в законодавчому правовому полі вирішення, і вони всі будуть усунені, і, скажімо так, дай Бог, після цього всього зробимо певні документи, і люди нарешті ж все-таки побачать в своїх документах відповідні зміни і тоді зможуть вчиняти ті чи інші правові дії. Питання, пропозиції? Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова.
За.
Кулик. За. Кондратьєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик.
За.
Яхновець.
За.
Зархов за.
Результати поіменного голосування: за 13 чоловік, рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для формування лоту з продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону.
З метою ефективного та раціонального використання земель, збільшення надходжень до бюджету Іларіонівської селищної територіальної громади, просимо надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності 6,6366 гектар, категорія землі сільськогосподарського призначення для встановлення цільового призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Наразі цільове призначення даної земельної ділянки землі запасу по новим кодифікаторам цільового призначення такої вже немає. І для того, щоб мати змогу виставити даний лот для продажу на земельних торгах, мається на увазі оренду, передачу в оренду в формі електронного аукціону, треба змінити цільове призначення на товарне сільськогосподарське виробництво. Просимо надати дозвіл на розробку проекту.
У нас, як показує практика, ми почали втілювати в життя форму аукціону, вдається. На сьогоднішній день іншого не може бути ніякого рішення, а дуже багато якихось документів, які лежать в процесі, ті, які підходять, ми виходимо на сесію і пропонується саме це. Це землі як комерційного призначення, землі, так і сільгосппризначення. Після того, як ми за свої кошти зробимо відповідні всі належним чином документи, тоді ми передаємо ці, заключаємо договір з біржею, і вона потім проводить відповідно ці аукціони. Про початок тих чи інших аукціонів і депутатський корпус, і виконком, і на сайтах селищної ради, і взагалі на наших дошках оголошень ми повідомляємо і в групах, і везде. Для чого? Для того, щоб залучити якомога більше кращих людей, які можуть нам запропонувати, ну, найвищу кращу суму ціну. Питання пропозиції? Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова.
За.
Кулик.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик.
За.
Яхновець.
За.
Екзархов за.
Результати голосування: за 13 чоловік, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження громадянам технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність.
Ну, за цей коротенький період нам надійшло всього дві заяви від громадян Іларіонівської селищної ради. Всі вони мають у власності житлові будинки. Просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Це надійшли такі заяви від Роцької Інни Аліпівни, проживає по вулиці Миколи Цвітінського, селище Яворницьке. Писак Любов Григорівна проживає по вулиці Приваблива, також в селищі Яворницьке. Вони просять затвердити технічну документацію і передати дані земельні ділянки у власність.
Питання пропозиції? Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова. Кулик.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик. Яхновець.
За.
Екзархов за.
Результати голосування: за 13 чоловік, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд заяви громадянина Лісного Олега Олександровича стосовно надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Надійшла заява від громадянина Лісного Олега Олександровича про безоплатну, вибачте, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 2 гектари. Оскільки згідно пункту 5, згідно підпункту 5 пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу України безоплатна передача земель державної, комунальної власності, приватної власності, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється під час дії воєнного стану.
Просимо відмовити громадянину Лісному Олегу Олександровичу у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 2 гектари.
Людям пояснюємо, людям перед тим, як вони заяви це подають, вказуємо їм на ті чи інші нормативну базу.
Деякі продовжують подавати.
Знову ж таки, це ті самі люди, які приходили до цього, інших людей приводили. Ну, це, знаєте, як нахрапом беруть, але на сьогоднішній день є законодавча база, ми вимушені їм відмовити і більше немає.
Він УБД.
А?
Він УБД.
Да.
Він УБД. На сьогоднішній день хоч УБД, хоч не УБД, на сьогоднішній день так.
Я просто.
Та він надав документи, що є.
І як станеться після того, як закінчиться війна, і як хлопці прийдуть, і як ми будемо це все, ну, це дуже такий буде великий виклик, і як ми це будемо все робити. Тому що, на жаль, законодавець не визначає місцеві, не місцеві, з цієї території, чи з іншого села, чи він взагалі він з України, якщо має УБД, має право написати. Я так вважаю, що ми будемо колись приймати дуже такі якісь тяжкі рішення, але будемо все робити в законодавчому правовому полі. Питання пропозиції? Голосуємо. Проект рішення відмовити, так?
Так.
Біла, Вершинов,
За.
За.
Дубова, Дудник,
За.
За.
Кащук, Константинова,
За.
За.
Кулик, Панкратєва,
За.
За.
Черевко, Чех,
За. За.
Шевчик, Яхновець, Екзархов за.
За. За.
Результати поіменного голосування: за 13 чоловік, рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття майна до комунальної власності Яворницької селищної територіальної громади. Шановні депутати, працюємо з нашими донорами, працюємо з міжнародними організаціями, з народними депутатами. На сьогоднішній день підтвердилась інформація, яку ми напрацьовували більше там 3 місяців. Нам вже, скажімо так, в обозримому будущому все скоро буде передана, так би мовити, storage, це накопичувальна батарейка велика, да? Акумуляторна батарея для того, щоб ми могли забезпечити електрофункціонування нашого ліцею. Тобто вона з загальною ємністю, я так не пам'ятаю, приблизно близько 200 кВт, а на вихід вона дає 120 кВт. Знову ж це Південна Корея, знову це, скажімо так, ті самі люди, які нам допомагали з тракторами працювати. І, якби, знаєте, Хочеться подякувати цим людям, тому що вони бачать, як оформлюються там відповідні документи, як воно використовується, як воно йде. Тому у донорів міжнародних є, звісно, і бажання працювати. Ми, відповідно, на себе беремо відповідальність, що коли вона прийде, ми оформимо всі відповідні документи, зробимо проекти, зробимо доставку, зробимо інтеграцію в нашу електромережу, саме шкільну, для того, щоб ми могли її використовувати відповідно чинного законодавства. А вони нам безплатно її передадуть. Потім, коли вже, скажімо так, закінчиться війна, да, то вони хочуть відвідати нашу громаду. Звісно, ми будемо фото-відео звітувати їм, як воно працює, це все, для того, щоб вони переконалися. І на сьогоднішній день ми вже піднімаємо те питання для того, щоб вони виступали інвесторами, в них дуже великі потужності щодо питної води, щодо твердих побутових відходів, ну все те, що нам саме зараз необхідно. Да? І, звісно, напрацювання певних якихось партнерських відносин з великий коефіцієнтом корисної дії, да, вони дадуть результат, що є довіра до нас, і тоді ми на нашій території зможемо запропонувати їм інвестувати в наші підприємства з нашими приватними підприємцями, а також у них бажання робити спільні підприємства. Тобто не заради того, щоб це було їхнє, а заради того, щоб тут можна було робити якісь додаткові робочі місця, і щоб тут були, звісно, що люди проживали, а будуть у нас тут люди, значить будуть школи, садочки заповнені, і громада буде розширюватися, працювати. Тому пропонується проект рішення надати згоду на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги від комунального закладу бази спеціального медичного постачання Білгородської області обласної ради до комунальної власності Володимирської селищної територіальної громади майно, а саме накопичувач електроенергії ЄСС 120 КВ із зобов'язанням використовувати зазначене майно Володимирської селищної ради і не відчужувати його у приватну власність. Питання, пропозиції? Голосуємо.
Голосуємо.
Біла, Вершина,
За.
За.
Дубова, Дудник,
За.
За.
Кащук, Константинов, Кулик,
За. За.
За.
Панкратєва, Черевко,
За.
За.
Чех, Шевчик, Їхновець,
За.
За.
Екзархов за.
Результати голосування: за 13 чоловік. Рішення прийнято.
Наступне питання теж стосується гуманітарної допомоги, але це питання, коли ми з вами вже Надавали згоду, це два тракторці спецтехніки, які зараз будуть по акту приймання передачі передаватись нам, знову ж таки від корейців, через обласну раду, через базу спеціального постачання. Саме надати згоду на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги від комунального закладу база спеціального медичного постачання Дніпропетровської обласної ради. А, ні, це, я вибачаю, це згоду ми давали, а рішення у нас, так, рішення, ага, ось, вибачаюсь.
Це ми прийняли рішення. Да. А зараз приймаємо.
Прийняти майно, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області з оперативного управління комунального закладу база спеціального медичного постачання Дніпропетровської обласної ради до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади, а саме спецтехніку згідно з додатком. Два трактори Team Corporation T475 NHE US4, відповідний VIN-код, і Team Corporation F36HN, відповідний VIN-код. Питання, пропозиції? Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Так, Дубова.
За.
Дудник.
За.
Кащук.
За.
Константинова.
За.
Кулик.
За.
Панкратєва.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик.
За.
Яхновець.
За.
Екзархов за.
Результати поіменного голосування. За 13 чоловік, рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, присутні, 59-та сесія Яворницької селищної ради 8 скликання розглянула всі питання, занесені до порядку денного, які будуть зауваження до ведення сесії. Нема. Дякую вам за участь. Сесія оголошується закритою.